Всім добрий вечір. Сьогодні ми дивимося з вами індійські прикраси. В принципі, красиві, з натуральними камінцями, невеличких розмірів. Ну, в принципі, все треба переглядати, тому що щось десь я можу так чітко не пам'ятати або взагалі не знати. Тож, давайте починати. У розмірі 17,5, 17,4 з двома гранатами. Ось така каблучка, 1500 гривень. Два невеличкі гранати по 6 мм, темно-червоних. Вона красива. Ось така вона, в принципі, одна такого типу. Такі два камінці. От єдине, що маленький розмір. Дівчата часто пишуть, от якби не розмір, от якби не розмір. Ну, знаєте, це як в одну сторону, так і в іншу, на жаль, спрацьовує. От який розмір є, то тому, кому подобається, потрібен зовсім інший розмір. От, далі в нас є каблучка, тепер уже самотня, у розмірі 17,8. Можливо, в закромах щось, мені здається, була підвіска, хоча я вже можу помилятися, треба перебирати вже свої прикраси, свої скарби. У розмірі 17,8, нехай буде 17,8. 1300 гривень. Лазуріт. Індія, опробована в Україні. Ну, це одна у нас каблучка буде, що опробована в Україні. Так, всі. От, напряму від постачальників. А це залишки з магазину. Красивий тут дуже сам колір. Мені здається, що камера його взагалі не передає, не показує, який він є. 2 см камінчик, може 1,9, може трошечки, трошечки не 2. От дуже красивий. Самотній перстеньок. Тут часто просять роз'єднувати. А воно роз'єднаєш, тоді комусь потрібен був комплект. От. Реально 10 грамів, 1300 гривень, класна вартість, подумайте. Так, ще стосовно гранату комплекту розмірів 18,2, ось такий підвісний з цікавою гранкою, 3000 гривень вартість, невеличкі сережки і каблучка. Красивий колір гранату, гранатики з включеннями. Ось це так виблискує, це таке включення, це не промені лампи, це от всередині воно так, таке включення. І що мені подобається в цьому комплекті, що такий приємний колір видного відтінку, не, ну, якось не темнить. От бувають вони різних кольорів. Мені подобається трошечки більше, коли він такий Ніби як трошечки-трошечки червоний, бо буває взагалі такий він, як чорний гранат. Чогось дівчата все одно люблять онікс більше, ніж чорний гранат. А мені здається, в цьому сенсі чорний гранат краще, але це вже на смак. Десь тут 10 мм розмір камінчика. Сережка і каблучка. Ось такі підвісні модельки у нас не роз'єднуються. І я дивлюсь, що мені так сильно взагалі нічого не можна роз'єднувати. В розмірі 18,7 це аметист. Ну, цей би я роз'єднала, точніше запропонувала би окремо каблучку. Але вартість набором 3600 гривень. Красивий аметистовий колір тут, ну, звичайний, як звичайний аметист, не світлий, не темний. От такий він прямо, як би сказала, <laughs> пояснила, да? Ну, красивий аметистовий колір, нема ніяких таких відтінків сильних. Його треба було показати з аметистовим намистом, але в намисті там трошечки інший відтіночок. От в чому справа. Тут у нас камінчик 17-16 мм. Невеличкий. В нас є каблучка у розмірі 19,1. Тут не дуже така охайна завальцовочка, але сам камінчик – це аметрин. Він як такий жовтуватий трошечки аметист з відтінком. От, розмір величенький, 2300 гривень в неї вартість, але сьогодні я вам запропоную її за 2100 гривень, 22 міліметри тут камінчик. От саме через цей такий, ну, я б не сказала нюанс. Індуси <laughs> часто так роблять, тому що у них дуже багато таких прикрас. Тож. А, і тут трошечки мені як відчувається камінчик. Да. От коли вдягаєш сам камінчик, він такого ж розміру, як і каст. Це не дуже зручно. Краще було б, якби вони його трошечки підняли. 19 розмір тут. Класно кільцемір зроблений, що тут також є виїмка і зручно такі речі міряти.
От вам маркіз. 2100 гривень, якщо вам захочеться його, то, будь ласка, напишіть мені одразу і його вартість. Далі в розмірі 18,5. Зараз показую ось такий подвійний класний комплект. Тут у нас уже світлий аметист, він такий посередині між аметистом та аметрином. 4000 гривень вартість, подвійні такі сережки. І підвіска, і привушко буде аметист 3 і 1. Це камінчик, це не враховуючи сам висоту штифта. 18,5 розмір. Чогось мені отак його хочеться показати з ось цим аметистовим намистом. Трошечки різні відтінки. Цей приблизний до шеврону відтінок, але трошечки світліший. З перлинками красиво виглядає. От ось такий варіант, можливо, вам сподобається. Або ось такий тоненький чокер можна до набору. Цей, ну, тут світлі аметисти та трошечки темніші зі срібними кульками. Він коротенький, 850 гривень вартість. Так буде. Це ніби як трошечки краще. От. Або такий варіант, або крупніше намисто. Крупніше 1400 гривень з перлинками намисто. Ще раз його. От. І воно довше, ніж чокери. Трошечки. 44 сантиметри. Далі маленький комплект у розмірі 18,6 приблизно. Зараз показую. Ось такий він красивий, зірчастий діапсид. Він маленький, до сантиметра буквально, в ньому зірочка такий повсякденний. Зірка Індії його ще називають. Ось такий. 2100 гривень вартість комплекту. Сережка і каблучка не роз'єднуються. І в крупнішому варіанті, тут 19 розмір, ще треба перевірити. Ось такий 3800 гривень. Такими бульбашками, кульками. От, цей крупніший. Ось такий. З такою зірочкою, от, як вам пояснити, що він реально як кулька.
Це такий. Мені, до речі, на мої вушка не йдуть ось такі круглі сережки. І це не піде ще тим, у кого низький прокол. Трошечки вище, щоб до вушка. Ну, тут я вже аналізую, <laughs> кому підійде, кому не підійде, це вам самим вирішувати. Але якщо там, наприклад, ви вагаєтеся в цьому сенсі, то так, тут треба дивитися, щоб саме от круг, це така досить специфічна модель. Тим паче при вушку, ну, хоча при вушку там можуть бути нюанси свої у будь-якої моделі. От зірчастий рубін, це вже дорога історія. 18,3, 18,4 розмір. Ось такий. Зараз спробуємо з вами роздивитися. 5500 гривень вартість комплекту. Зірчастий рубін. Такий сливовий колір у нього 11 міліметрів. Такий невеличкий. Також кругленький такий камінчик. Так, це зірчастий рубін. О, звичайний рубін 18,7. Але в нього дуже красивий колір. Він, так, ще раз, він звичайний. Зараз, хвилинку, завантажується музика. Пізніше підключиться. В нього колір незвичний, але не така ідеальна в нього огранка. От трішечки края такі в нього неохайні, я би сказала. От, але сам колір, от він як з відблиском всередині. Розмір, я хочу сказати, 11 міліметрів. Ось такий комплектик. 2050 гривень вартість комплекту. Так, ось такий маленький рубін. Останнє, що ми сьогодні перед сном подивимось у розмірі 20. Дівчата, подумайте, показую. Не рубін. Гірський кришталь прозорий. З огранкою, <laughs> з містичною огранкою. Він і невеликий, і він не маленький, 17-18 мм у довжину.
Наша крапелька. Так, що намисто я не показала, дівчата. Завтра дивимось намисто, як хочете. Бо мене пристрелять, якщо я не покажу вам намисто. От, і не буде <laughs> кому відео знімати. Так, з сумною частиною ми закінчили. І вартість гірського кришталю 3500 гривень. Роз'єднати чи не роз'єднати? Ні, дівчата, тут такий класний розмір, що мені жалко. Я знаю, в мене багато дівчат дивиться з 20 розміром. От, я стараюся при можливості замовляти саме великі розміри, бо я знаю, що треба, це треба 18 міліметрів. І щоб, якщо сподобалась моделька дівчатам, не возитися з тим збільшенням розміру. То красивий колір, він такий, як морозний. Ось ця моделечка, як морозна. Так, ще будемо завтра подивимося браслети. Не знаю, завтра чи Індію подивимось, чи щось інше подивимось. Але от ці прикраси. Добре, що ми переглянули <laughs> сьогодні, бо роботи багато. Тож, будь ласка, пишіть, напишіть, чи вам сподобалися прикраси. Трошечки в нас новинок сьогодні було. То я буду чекати ваші повідомлення. Зараз о 9:30, це поки відео завантажиться, десь до 12 годинок я точно спати не постараюсь не спати, точніше. Точно не точно, але звук вимикати не буду, тож якщо у вас будуть питання, ви можете писати. Сьогодні чоловік в нічну зміну, тож я <laughs> не вимикаю звук. Всім дякую за увагу, всім бажаю на добраніч. Дякую, що залишаєтеся зі мною.